Огляд помідори на 26 серпня 2024 року. Знову до нас прийшла жара. В тіньку 35-36 градусів. Але ось який вигляд мають кущі. Та й взагалі поле. Помідора посаджена на мульчуючу плівку чорну, 1,20 м. Та капельна стрічка емітер 30 см. Ось вона на всій своїй красі. Кущі здорові на цей час. Скільки я їздив по полях в цьому році, такого поля я ще не бачив. Помідора ідеальна. Фермери збирають зараз помідору, ну це в нас, я говорю за Вінницьку область, 40-50 тонн з гектара. Тут зовсім друга картина. Помідора не печеться, помідора схована. Ось такий вигляд мають кісточки. На цьому полі, я думаю, врожай буде приблизно 80 тонн. Ми дождемося, коли буде 90% червоної помідори. І тоді будемо заходити в поле, тому що тут пройти між рядки нереально. Кущ розкинувся. Я розкачав із спеціально листовий апарат, щоб затіняти плоди. Проблеми, які були взагалі в цьому році, це фітофтороз і бактеріоз. З цими проблемами ми справились. По шкідниках цикадка, тріпс і совка, гусениця. Дуже багато на полях дерявої помідори. Тут таких проблем нема взагалі. Помідора ідеальна. Плівка 1,20 м мульчуюча, ширина 1,20 м, товщина 30 мікрон, капельна стрічка 30 см, емітер від емітера, водовилив 1,4 літри.
Ось така красота у нас на полі. Де я не їздив в цьому році по полях, такої помідори я ще не бачив ні в кого. Все завдяки дотримування строго технології вирощування. Розкрию вам один секрет. Якщо ви привчили помідору поливати два рази в тиждень, наприклад, в мене середа, неділя, то потрібно всі 100 днів поливати два рази в тиждень. Не відходити від графіку, чи йде дощ, чи не йде, як би що у вас там не було. Вона привикла їсти два рази в день. От і два рази в неділю. От і два рази в неділю постійно її корміть. Корміть і поливайте. Зразу набагато зменшиться різні хвороби і все остальне. Вершинка. Також знову ж таки був на полях, вершинки в людей море. Прямо чуть не 40%. Тут вершинки немає. Тут взагалі отхода буде мінімум. Помідора ідеальна. Вона пережила спеку. На сонці було 55. Аномальна жара до нас прийшла. І знову ж таки, знову прийшла жара до 6 вересня. З 18 серпня по 6 вересня в нас жара. Я думаю, ми її також переживемо. І десь з вересня 15-го, 20-го ми почнемо її вибирати повністю. Неможливо зараз зайти в міждурядку вибирати помідору. Вони мені люди поламають. Працівники всі, всі кущі потопчуть, поперелопатюють, все поламають. Ще скільки зеленої помідори. Ось такий має вигляд поле. Хто хоче мати такий результат, можете звертатися до мене за консультаціями. Для мене це, я вважаю, це вищий пілотаж агрономії в помідорі на цей рік. Дуже складні погодні умови, лівні, спеки, холодний травень був. Але я свою роботу зробив. Зараз помідора з дому у нас 16-17, в кого мусор 10.
В кого є якісь питання, звертайтеся, будемо допомагати. Ось такий вигляд має помідора.